Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні візерунок до жакетів кардиганів Шанель. Так, саме до них, які можуть стати доповненням та окрасою в будь-якій ситуації. Завжди доповнять будь-яку спідничку олівець, будь-які класичні брючки. І ваш зовнішній вигляд завжди буде доповненим, затишним, буде вас зігрівати і прикрашати. Тож, чому саме такий візерунок? Тому що він має стабільне полотно. Ось, як ви вже бачите, нагадує дійсно ті вироби, якими славляться кардигани Шанель. Ось. І що ми можемо зробити з цим візерунком? Цей візерунок може видозмінюватись до безкінечності, і все буде залежати лише від того кольору блоку ниточок, який ви підберете, і товщі ниточок, як, звісно, і розміру спиць. Тож, чим тепліший виріб ми хочемо, тим товщі ниточки пряжу ми підбираємо. Якщо ми хочемо на більш легкий сезон і навіть на літо, ось такий візерунок буде тримати виріб і завжди буде ваш виріб стабільним, ми маємо взяти всього лиш тоншу ниточку. Ось, ми можемо взяти в декілька складень, не дві, а три, чотири, все залежить від вашого польоту фантазії, як я вже сказала, ось і того виробу, який ви уявляєте і на який сезон. Вироби, зв'язані таким візерунком, дійсно є класними і є класикою не одне століття. Варіацій дуже їх багато насправді, оформлення може бути зовсім різноманітним, як і горловинки, так і рукавів, так і низу виробу. Тож, візерунок складає чотири ряди, ось, і набираємо ту кількість петель, яка нам потрібна, кратна двом. Покажу вам ще виворітну сторону. Нагадую навіть трішки якийсь інший візерунок. Ось. І сам ось візерунок дуже і дуже красивий. Тож, підбираємо пряжу і ті кольори, які нам подобаються. Звісно, розмір спиць, обов'язково в'яжемо зразочок. Ну і, як завжди, маємо, звісно, випрати наш зразочок, щоб дізнатись, напевно, чи не сяде ваша пряжа. Набираємо звичайними класичними петлями, або як ви вмієте, як вам більше подобається. Щоб не втрачати час, проговорю це. Тобто набрали ми перший ряд, розвертаємось на другу, це у нас буде виворітна сторона, і перший ряд узору. Першу петлю можна зняти, можна пров'язати, як вам зручно, і починаємо пров'язувати виворітні петлі. Петлі мають бути обов'язково розкритими, не перехрещеними. Ось таким чином петлі мають бути розкритими. Пров'язуємо цілий ряд виворітних петель.
Пров'яжу цей ряд до кінця і зустрінемось з вами у другому ряді. Тож, дов'язую я цей виворітний рядок, як я вже казала, виключно виворітними петлями весь ряд. Розвертаємось на лицьову сторону і в'яжемо другий ряд узору. Знімаю кромкову петлю, роблю накид, наступну петлю я просто перезнімаю, і третя у нас, так би мовити, виворітна. Далі той накид, який ми робили, просто перекидаю через зняту петлю і пров'язану виворітну. Ось все. Рапорт пров'язаний. І далі знов повторюємо все те ж саме. Накид, перезнімаю петлю і наступну пров'язую виворітною. Далі знов беру цей накид і протягую через ці дві петлі, зняту і виворітну. Знов накид, знімаю петлю, наступну пров'язую виворітною і перекидаю через ці дві петлі накид. Знов накид, знімаю петлю, наступна виворітна і знов перекидаю через ці дві петлі накид. І таким чином пров'язуємо весь рядок до кінця. Тож, дов'язала я другий ряд до кінця, ось закінчую його, розвертаюсь на виворітну сторону, третій ряд узору. Кромкову петлю знімаю, наступна петля у нас лицьова, обов'язково всі петельки в'яжемо розкритими. І другу петлю ми просто знімаємо нитка перед роботою. Знов лицьова, наступну знімаємо нитка перед роботою. Знов лицьова, наступну знімаємо нитка перед роботою. Знов лицьова, знімаємо нитка перед роботою. Лицьова, знімаємо нитка перед роботою. І таким чином пров'язуємо весь наш рядок до кінця. Дов'язую цей третій рядок. Тут ми просто знімаємо петлю, ось, і пров'язуємо кромкову. Все. Розвертаємось на лицьову сторону і останній четвертий ряд.
Кромкову знімаю і починається рапорт. Першу петлю знімаю, нитка за роботою, наступна виворітна. Знов знімаю петлю, нитка за роботою, наступна петля виворітна. Знов знімаю, наступна петля виворітна, знов знімаю, наступна петля виворітна, знов знімаю, наступна петля виворітна. І таким чином пров'язуємо весь ряд до кінця. Тож, друзі, ось такі прості чотири ряди узору, запам'ятати їх, і далі ви вже будете в'язати автоматично. Ось. Або ви можете їх просто собі виписати. Така його виворітна сторона. Ось також дуже цікаво насправді, нагадує певні узори. Ось. І далі ви вже регулюєте собі вашою щільністю, вашими спицями, ось товщою ниточки, що дуже важливо, завдяки якій ваше полотно може бути більш пластичним або більш стабільним. Це все залежить від того, який образ, для чого ви в'яжете, тож, як ви собі бачите свій виріб. Ось такий він дуже і дуже цікавий, який буде видозмінюватись лише від кольорів вашого задуму, і все буде залежати виключно тільки від вас. З вами була Тата, і, як завжди, до наступних зустрічей.